Peoples, hello! В PUBG стартував новий китайський івент. Отож, розглянемо, як його лутати. Поїхали, помчали! Відкриваючи гру, в нас в правому верхньому углі екрану буде ось такий банер. Ми на нього тикаємо. Так, нам відкрилася сторінка івенту, все дуже просто. Івент стартував з п'ятнадцятого травня і буде йти до десятого червня. Також місії оновлюються кожного дня в п'ятій ранку. Якщо ви перше відкриєте цю сторінку, вам буде така табличка ось тут прийняти участь. Ви приймаєте. За кожен вхід в гру ми будемо отримувати по одній медальці. На вихідних цих медальок дві. При вході в гру в п'ятницю і в суботу, неділю ми будемо отримувати ящик з джекоїнами. Шанси випадіння джекоїнів з того ящика на екрані. десять тисяч саме більше, але відсоток дуже малий. Нам з вами нічого не світить. Ну майже. Може комусь. То не факт. Прогортуємо далі. Нам потрібно буде пограти в гру шістдесят хвилин, і за кожні десять хвилин ми отримуємо по одній медальці. Якщо ви награєте три дня по тридцять хвилин, ви отримаєте додаткові дві медалі. Гортаємо далі. Тут нам потрібно буде підривати за ці медальки, які ми лутали з вами вище. За кожен підрив ми будемо отримувати з вами ящики. Ось такі три, шанси випадіння ви бачите. З кожного ящика може випасти одяг на постійну основу або тимчасово. За кожні десять підривів ми будемо отримувати ящик з джекоїнами. Шанси випадіння ви бачите самі. три тисячі – це максимальний. Прогортуємо нижче, тут тридцять, п'ятдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят підривів. Ми зможемо отримувати чотири ящика з джекоїнами, одну куртку і ось такий рюкзак третього рівня. Тут шанс випадіння, в принципі, як і в минулих, це сто джекоїнів мінімально і десять тисяч це максимально, але шанс випадіння дуже малий. Раджу забирати вам всі ящики вже в кінці, як ви дійдете до ста двадцяти, щоб ви могли відкрити ці ящики одночасно і забрати зараз більшу кількість джекоїнів і щось корисне придбати в цій грі, якщо воно тут, звісно, є. Ось такий китайський івент стартував, і грайте, лутайте, отримуйте джекоїни і насолоджуйтесь грою, менше вам читаків, побільше топчиків, всього найкращого, цьомки-бомки, гарного дня!